Тристоронні газові перемови тривають у Брюсселі у четвер між Україною, ЄС та Росією. Голова «Газпрому» Олексій Міллер заявляв, що за результатами тристоронніх консультацій мають підписати низку документів. Двосторонній протокол про фінансові гарантії Єврокомісії Києву. Потім має бути підписаний тристоронній протокол між Україною, ЄС та Росією, а також додаткова технічна угода між «Нафтогазом» і «Газпромом». Напередодні перемов єврокомісар із енергетики Гюнтер Еттінгер оцінював імовірність їх успіху як 50 на 50. Прем'єр Арсеній Яценюк у Києві пояснив деякі принципи, за якими працюватимуть підписанти протоколів. За словами прем'єра, Київ сплатить існуючі газові борги за ціною у 268 доларів за тисячу кубометрів, а на ціноутворення майбутніх постачань в Україну матиме вплив і Єврокомісія.
Європейська комісія буде виступати фактично як гарантом виконання зобов'язань Росії по справедливій ціні, в тому числі і через механізм компенсації підвищення ціни, якщо така ціна не буде відповідати трьохсторонньому протоколу, підписаному між Європейським Союзом, Україною і росіянами.